На огляді підсвітка з артикулом 13226. Виробник заявляє, що вона підходить на 50-ту діагональ. В комплекті дві планочки, довжина однієї 620 мм. На планочці 76 діодів, напруга одного 3 вольти. Розмір діоду 7 на 2 мм. Планочка має один канал з напругою 99 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.